Молитва Слуги Божого Івана Павла II про єдність християн. Знесімо наші молитви і молімося разом. Нехай усі будуть одно. Щоб усі християни давали приклад служіння Твоєму царству. Щоб усі християнські спільноти заєдналися в пошуку цілковитої єдності. Щоб втілювалася в життя досконала єдність усіх християн так, щоб усі люди в Христі Господі прославили Бога. Щоб усі народи землі подолали конфлікти й егоїзм і досягли повної єдності та миру в Божому царстві. Господи, згадай про Твій народ, збережи його від усякого зла, зроби його досконалим у Твоїй любові, освяти його і збери з чотирьох сторін світу в Твоєму царстві, яке Ти для нього приготував. Бо Твоя є сила і слава навіки. Амінь.